Основна задача – це більше не так реверсний рух, а більше це на перехресті між Нововінницькою і вулицею Руською. Ми зараз обговорюємо, можливо, таке, що ще в цьому місяці оголошується тендер на розширення вулиці Нововінницької, створення ще однієї смуги для повороту ліворуч. І на вулиці Фастівській теж на розширення вулиці. І ми вважаємо, що воно полегшить рух на вулиці Руській, зменшить затор. У цей же проект ще входиться так само світлофорна група, ну така типу розумний світлофор, який може регулювати час і червоного, і зеленого світла у залежності, в яку сторону йде напрямок автомобіля. Якщо, мовно кажучи, зранку в сторону центру міста, зелене світло, воно може збільшитися термін, а вже ввечері вже в зворотньому напрямку.